Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім про головні новинки серпня. 1 серпня вийшов серіал «Посібник з убивства для хороших дівчат» про 17-річну Піп, яка розслідує давній злочин, скоєний у маленькому англійському містечку 5 років назад. Тоді популярну старшокласницю вбив її хлопець, який потім наклав на себе руки. Принаймні, так вважають усі, зокрема і поліція. Але коли Піп і сама стала старшокласницею, вона впевнена, що звинуватили не того, і справжній вбивця досі на свободі. Отже, вона тепер може бути в небезпеці. Головну роль виконала Емма Майерс, яка стала відома завдяки ролі Еніт у Венздей. З 14 серпня почав виходити серіал «Погана мавпа», заснований на одноіменному романі Карла Гайсена. Сюжет про Ендрю Янсі, колишнього детектива, якого звільнили з поліції, і тепер він працює санінспектором у ресторанах. Але через туриста, який знаходить лише відрубану руку, у нього з'являється шанс розкрити справу та повернутись у відділ. Якщо він доведе масштабну корупційну змову, подолає купу диваків і одну погану мавпу. Головну роль виконує Вінс Вон. 29 серпня вийде чорна комедія «Каос». Всемогутній Зевс почав побоюватись кінця свого правління, помітивши зморшку у себе на лобі, яка могла би вказувати на кінець світу, що наближається. Він стає параноїком щодо своїх підлеглих, а також до шести смертних, яких стародавнє пророцтво пов'язувало з кінцем його правління та апокаліпсисом. Тим часом шість людей намагаються з'ясувати, що їх поєднує, а також як вони пов'язані з грецькими богами. А тепер розповім про серіали, продовження яких очікує нас у цьому місяці. 8 серпня вийшов фінальний сезон серіалу «Академія Амбрелла», в якому герої востаннє об'єднають свої сили, щоб вкотре зупинити кінець світу. В загальному сюжет цього серіалу про дітей з незвичайними здібностями під керівництвом мільярдера Реджинальда Харгрівза. Вони розвивають свої таланти і тренують свої незвичайні навички. Незабаром вони стають справжньою командою супергероїв. З 11 серпня почав виходити третій сезон «Індустрії», сюжет якого розповідає про групу молодих випускників, що займають посади у престижному інвестиційному банку в Лондоні. Вчорашні друзі стають конкурентами, а Великий міжнародний банк Лондона – ареною для битви. У новому сезоні до акторів приєднається зірка «Гри престолів» Кіт Гаррінгтон. Багато хто відзначає, що серіал схожий на «Спадкоємців». Цікаво, якщо ви дивились «Індустрію», то напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях.
12 серпня вийшов п'ятий сезон мультсеріалу «Сонячні протилежності» про прибульців, які були вимушені покинути свою рідну планету через її знищення. Шукаючи нову домівку, корабель прибульців зазнає аварії, і увесь екіпаж опиняється на землі. Аби не викликати підозр, прибульці видають себе за дивакувату родину, прикидаються людьми, досліджують традиції та правила. 15 серпня вийде перша частина четвертого сезону «Емілі в Парижі» про американку, яка тепер працює маркетологом у Франції. Події у новому сезоні розгортаються після драми між Габріелем і Камілою. А Емілі необхідно зробити вибір, кого з чоловіків вона обере, або ж захоче побути сама. Паралельно з цим їй треба вирішувати проблеми на роботі. Netflix, як завжди, дратує та ділить серіал на дві частини, тож продовження вийде 12 вересня. Незабаром на каналі вийде детальний огляд на цей серіал. З 23 серпня почне виходити другий сезон серіалу «Патінко», який розповідає історію про 4 покоління корейських мігрантів у Японію. Серіал досліджує, як корейці виживають попри дискримінацію та гірші умови життя. Другий сезон зосередиться на двох історіях – в Осаці в 1945 році та у Токіо у 1990-х. З 27 серпня розпочнеться четвертий сезон серіалу «Вбивства в одній будівлі» про трьох незнайомців, які вирішують зробити власний true crime подкаст та розслідувати вбивства, свідками яких вони стають. У новому сезоні вони відправляються у Голлівуд, бо на основі їхнього подкасту хочуть зняти фільм та паралельно розслідують чергове вбивство. Відомо, що у цьому сезоні до акторського складу доєднаються Меліса Маккарті, Зак Галіфіанакіс та Єва Лонгорія. Якщо ви хочете дізнатись про цей серіал більше, то я розповідала про нього тут. З 29 серпня почне виходити другий сезон серіалу «Володар перснів. Персні влади», який є приквелом до кіносаги «Володар перснів». Події у ньому розгортаються за тисячі років. Тут розповідається про піднесення темного володаря Саурона та створення більшої кількості перснів влади. Цікаво, що після провального першого сезону творці серіалу прям пообіцяли, що зроблять новий сезон набагато кращим. На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або хоча б поставити цьому відео вподобайку, або розповісти про мій контент своїм друзям. Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!